Я рада вітати усіх, хто зараз приєднався до глядачів телеканалу «Скіфія». Як завжди о цій порі в ефірі «Агровектор», як завжди з вами його ведуча я, Тетяна Мишанчук. У жовтні минулого року на базі Інституту післядипломної освіти та дорадництва Херсонського державного аграрного університету був створений навчально-практичний центр розвитку сільських територій. Тут надають допомогу в опануванні інновацій по багатьох напрямках – від агровиробництва до останніх законодавчих новацій щодо земельних відносин, програм фінансової підтримки галузі сільського господарства, державної політики і пріоритетів подальшого розвитку українського села. В рамках реалізації програми Міністерства аграрної політики та продовольства України «Рідне село» та масштабного обласного проєкту «Територія майбутнього» на базі центру проведено цикл семінарів навчань для голів сільських та селищних рад. Бути обізнаним значить бути озброєним. Від голів сільських та селищних рад, очільників первинної ланки влади на місцях, сьогодення вимагає суттєвих знань щодо процесів, які відбуваються в країні, політики держави у розбудові, соціально-економічному зростанню сільських територій, розвитку земельних відносин. Базуючись на ці знання, приймаються відповідні управлінські рішення, які певною мірою визначають подальше життя громади. Їх правильність залежить від компетентності керманичів територіальних громад. Програма семінарів навчань, які від минулого року запроваджені на базі Інституту післядипломної освіти та дорадництва Херсонського державного аграрного університету, саме й покликана допомогти головам органів місцевого самоврядування усунути інформаційні прогалини і підвищити свій професійний рівень.
Основні аспекти, які будуть затронуті на цих навчаннях, це і земельні питання, це юридичні питання, це питання створення обслуговуючих кооперативів, виробничих кооперативів та інших кооперативів, яких зацікавить саме більше сільських і селищних голів. Ми повинні акцентувати увагу також на ступінь підготовки голів сільських селищних рад з їхньої базової освіти. Тому що дійсно, якщо це спеціаліст більш навчений з питань сільського господарства, товаровиробництва, а він більш детально зможе надати інформацію як селянам, ті, які проживають на території громади, а також може надати і практичну їм допомогу.
Програма навчань, затверджена Міністерством аграрної політики та продовольства України, вбирає в себе 4 модулі. Перед слухачами виступили керівники та провідні спеціалісти усіх управлінь області, які працюють із сільським господарством. Відкрили цикл семінарів навчань заступники голови обласної державної адміністрації Валентин Підвисоцький та Михайло Мельник. Створення і розвиток високоефективного, конкурентноспроможного агропромислового комплексу – це одна із стратегічних цілей у програмі соціально-економічного розвитку області, а це наповнення місцевих бюджетів, робочі місця для селян.
Херсонська область є аграрною областю, аграрним регіоном. Нас так оцінюють, нас так сприймають. І Недаром ми прийняли таке рішення в минулому році, визначили стратегічною ціллю номер один створення високоефективного, конкурентоспроможного агропромислового комплексу і розвиток зрошення.
В області розроблено стратегію соціально-економічного розвитку сільських територій. Вперше в Україні за ініціативи голови обласної державної адміністрації реалізується масштабний проект «Територія майбутнього». Наразі вже надійшло 59 пропозицій від сільських та селищних рад щодо участі в проєкті. Йде відпрацювання оптимальних моделей, завдяки яким буде створено нові робочі місця, надаватимуться високоякісні соціальні послуги.
Метою цього проекту є підвищення якості життя людей реальне. Реальне. Ми говоримо про надання на сільських територіях послуг своєчасних, якісних в сфері медицини, в сфері освіти, соціальних послуг, інформації і таке інше. Другий момент. Ми прекрасно розуміємо, що сільська територія і область в цілому може досягти певного розвитку тільки за рахунок економічного зростання. Другого шляху немає. Тому губернатор поставив завдання розробити механізми та інструменти економічного зростання сільських територій.
Галузь тваринництва є однією із стратегічних в агропромисловому комплексі Херсонщини, продукція якої постачається на споживчий ринок. Проте потреба у м'ясі та молоці допоки перевищує виробництво. В області розроблено два напрямки розвитку галузі – створення великотоварних підприємств та підтримка дрібних та одноосібних господарств фінансовими програмами з державного та обласного бюджетів. Активно популяризується об'єднання утримувачів худоби в спілки молоковиробників та молочарські кооперативи. І тут значну роль повинні відігравати голови сільських та селищних рад.
Сьогодні знайти людину, лідера і створити цей кооператив залежить дуже багато від вас і від людей, які сьогодні працюють. В першу чергу це захистить цих людей, захистить ту ж продукцію, яка реалізується на ринку і в молокопереробні підприємства, і створити нормальну ну, ситуацію життя на селі.
Принцип сільськогосподарської кооперації як основоположний викладено в ініціативі аграрного міністра Миколи Присяжнюка «Рідне село». Ініціатива була презентована у травні минулого року.
Ви всі знайомі з цією ініціативою, вона є на сайті обласної державної адміністрації, і ви В минулому році всі заповнювали книжечки, такі анкети, яким чином і як, на вашу думку, сприяє розвиток, скажімо так, кооперації або кооперування на селі. Що таке рідне село? Це, в першу чергу, кооперування дрібних, мілких, одноосібних господарств.
Важливим для слухачів стало роз'яснення діючих новацій щодо розробки проєктів землеустрою та еколого-економічного обґрунтування сівозмін та впорядкування угідь. Голови сільських та селищних рад отримали методичні рекомендації та перелік необхідних для цього документів. Того ж дня лави дорадників та експертів-дорадників області поповнилися ще 70 спеціалістами. Свідоцтва про надання відповідної кваліфікації отримали вчені та працівники Херсонського аграрного університету. Наразі загал науковців-дорадників становить 120 осіб.
120 чоловік. Це потужна армія. З вашою допомогою ми будемо організовувати вирішення тих завдань щодо розвитку територіальних громад. Я думаю, це ми завдання вирішимо успішно.
Відповідно до обласної програми розвитку сільських територій, відтепер за кожною сільською радою буде закріплений дорадник або експерт-дорадник для надання у разі необхідності консультативної допомоги з виробничих технологічних питань, а також питань створення обслуговуючих сільськогосподарських кооперативів різного напрямку.